Crossbow Suppressor три L S, прозора темна жовта лінзи, яких раніше в продажі ніколи не було. Нова комплектація від E S S. Погнали роздивлятись. По пакуванню вони зробили, як і з Crossbow звичайними три L S. Супресор має таке ж саме пакування, таку ж саму по цілому комплектацію, окрім того, що тут оправа супресор. Детально по комплектації у нас, як завжди, це твердий чохол з кріпленням на молі стропу, три лінзи, прозора, жовта, Smoke Grey, тобто темна стандартна, страхувальний ремінець, мішочок для протирання для зберігання окулярів і самі ж, сама оправа, супресор з тоненькими дужками для використання з активною гарнітурою. Це ідеальний варіант для людей, які використовують активну гарнітуру. І більш детально ми вже неоднократно розглядали ці окуляри в своїх відео, що таке супресор, чим вони відрізняються. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться попередні відео, там дуже багато цінної і корисної інформації.